Ми продовжимо тему Харківщини і Східного фронту разом із речником оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назаром Волошиним. Пане Назаре, добрий вечір.
Добрий вечір, Яно. Добрий вечір всім глядачам. Слава Україні!
Героям слава! Про Харківщину ще хочу вас запитати на продовження теми нашого попереднього спікера. Якщо дивитися на мапу Deep State, то видно, що там така є червоненька зона в районі Вовчанська, яка оточена довкола сірою. Червоненька, тобто, що це росіяни, а довкола них сіра зона. Тобто виглядає, як наче оточення певного угруповання ворога на цій ділянці. Чи є там щось таке в реальності?
Ну, я не знаю, що там на картах наших військових аналітиків і експертів. Я можу сказати так, що Росія і на тому напрямку, на півночі Харківщини, веде безуспішні дії. Ну і, звісно, намагається просунутися вперед в глибину наших порядків, створити так званий собі якийсь пояс безпеки. А також у них була на меті там така мета створити буферну зону. Однак сили оборони їх там зупинили, ситуацію взято під контроль і проводяться контратакуючі наступальні операції з нашими силами оборони проти російського агресора. Тому можу сказати так, що ворог там завис, зав'яз, потерпає великих і шалених втрат. Звісно, він проводить активні бойові зіткнення, і вже на ранок сьогодні були, і наразі вже є на цей час 5 боєзіткнень з ворогом, це якраз Вовчанськ та Липці, де точаться бої. Наші сили оборони завдають їм відчутних втрат. Звісно, ситуація динамічна, адже противник намагається просувати і потісняти наші сили оборони з займатих позицій. Ну, а цьому йому допомагає російська авіація, яка перешкоджає і скидує як каби, так і фаби з території Білгородщини та Шебекіно. Ну, а за минулу добу там якраз про втрати ворога, за минулу добу там близько 200 окупантів загиблими та пораненими, а також чимало техніки знищено ворожої. Ну і, звісно ж, укриття з особовим складом противника.
5 боєзіткнень на півночі Харківщини, це ви озвучили зведення Генштабу, так, вечірні. І водночас, знову ж таки, спираюсь на це зведення, 32 боєзіткнення, 32 спроби російських окупантів прорвати фронт на Покровському напрямку. Це найбільша кількість таких атак, якщо, знову ж таки, просто кількісно дивитися по зведенню Генштабу. Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію саме на цьому найгарячішому напрямку.
Ну, на тому напрямку противник продовжує вести активні наступальні дії різної, звісно, інтенсивності. Це, зокрема, Покровський і Курахівський напрямки, вони у нас найгарячіші. Тут ворог зосередив таку найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів, це десь близько 8 підрозділів Російської Федерації, ударних бригад.
Жорстокі бої на цих напрямках, як Покровський, так і Курахівський, тривають уже декілька місяців, тобто не один тиждень, не два останніх. Ворог там намагається проривати оборону наших військ на вузькій ділянці фронту між населеними пунктами там Старомихайлівка, Бердичі. І на Покровському напрямку, зокрема, сконцентрована переважна кількість ударних угрупувань підрозділу, це бригади і полки його. Зокрема, на Покровському напрямку за минулий тиждень наші захисники спільно з силами оборони в загальному відбили 240 атак ворожих. Попередній тиждень було 252 ворожі атаки. Це населені пункти Калинове, Євгенівка, Новоолександрівка, Сокіл, Уманське, Новоселівка, Перша, Прогрес, Яснобродівка та Нетайлове. Ну і на сьогодні ви вже озвучили цифру. Наразі вже 32 ворожих активних бойових дій ворога було зупинено. Це неподалік Євгенівка, Новоолександрівка, Новоселівка, Перша, Уманське та Яснобродівка. Звісно ж, російські терористи на тому напрямку для підтримки своїх наступальних дій активно застосовують авіацію. Зокрема, останнім часом вже пішла, скажімо, в хід це бомбардувальна і штурмова авіація. Вони вже на цей час завдали 6 авіаударів. Ситуація ускладнена дещо, однак контролюється силами оборони. Наші захисники докладають чималих зусиль, не допустивши просування противника вглиб оборони нашої української території. І на тому напрямку були ворога великі втрати, це понад 300 осіб вбито і пораненими. Також, звісно, пошкоджено чимало броньованої техніки та знищено 5 бліндажів разом з окупантами на тому напрямку.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам, пане Назаре, що приєдналися. Це був Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».